Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні двадцять четверте люте. Цього дня була повномасштабна агресія Російської Федерації. В цей день ми визнали цю агресію і юридично її зафіксували. Ну і це дуже великий смуток, печаль для нас, тому що дуже багато пропавших безвісті, багато загиблих, багато хлопців в полоні. І про одного із таких хлопців сьогодні я написав пісню. Це Ярослав Чередюк із Заставни, із Чернівецької області. З перших днів він був призваний воєнкоматом у Збройні Сили України, щоб спиняти повномасштабну агресію Росії. Прослужився місяць, два, три, він попав в полон. Воював він на Сході, в Донецькому напрямку. Там точились самі найжорстокіші бої. Ну і потрапивши в полон, він був в цьому полоні до цього часу. Ну, він вже десь місяць-півтора, напевне, вдома. Можна сказати, що він місяців вісім, дев'ять, десять був в полоні. І хочу сказати, що саме страшніше – це попасти в полон. Не так страшно, напевне, загинути, тому що після смерті людина вже нічого не відчуває. А страшніше – це отримати якесь дуже важке поранення. І дуже страшно, коли ти попадаєш в полон до москалів. Вони наших хлопців не жаліють, вони їх там катують, знущаються над ними, морять голодом, постійно тримають їх в дуже таких тяжких умовах, в холоді, в бруді. <clears throat> Ну і Ярослав оце все пройшов, пережив це все. І дуже великий героїзм те, що дійсно людина, вона пережила той полон, і що вона в кінці кінців вернулась назад. Тому що і не кожному вдається і повернутися назад, тому що здають нерви, людина може піти на все, і на самогубство, і на те, щоб спровокувати, щоб е, ворог відібрав у нього життя. Ну і тому Ярослав Чередюк для нас герой. Але під час війни я хочу сказати, що да, кажуть, е, і коли було АТО, казали, у нас при владі Василь Йосипович Радиш, що ті депутати, які у нас сидять е, Заставнівської міської ради. Хочу сказати, от є такий у нас турецький Володимир, його родина, сім'я, всі вони отримали е, дуже хороші е, землі, участки, наділи земель.
Е, а нам, атовцям, е, дали що-небудь. Комусь дали, комусь не дали. Але саме головне, що ті, хто були при владі, такі як Радиш, такі як е, депутат е, Турецький, його родина, е, то вони отримали хороші наділи землі. Стосовно себе, я хочу сказати, що мені дали от такий наділ землі, що дивишся, як на п'ятий поверх, все позаростало кущами, деревами, то треба було все обробляти. Документи я, звісно, ще до кінця не оформив. Хочу сказати, що такі, як Павчаки, так само вони собі понабирали своїх родинам, хоча зараз е, Андрій Павчак, він е, ніби служить десь у Львові там е, землеупорядником, як і в Заставні був. Е, так само <clears throat> його брат служив в АТО, не знаю, яким він там служив, чи був він на передовій, але зараз його брат за кордоном, напевне. Всі вони отримали самі найкращі ділянки землі. А такі, як хлопці, які були в полоні, які отримали поранення, які служать уже з чотирнадцятого року, як по мобілізації, так і по контракту, служать в Збройних силах України, то натомість їм нічого не дали. Але зараз вони, Радиш, його команда, депутати, вони показують, як вони вшановують загиблих воїнів УПА, як вони шанують нас, тих, хто зараз воює на передовій, які є у Збройних силах України. Ну, для чого ця вся показуха? Покажіть реальними справами, що ви нас поважаєте, і дайте нам нормальні, належні земельні участки, дайте нам відповідну шану в тому, щоб ми могли себе публічно якось проявляти. А ні, що ви казали нам, що збирайтесь в гаражах, там проводьте свої мітинги, репетиції. Те, як ви над нами насміхались. Тому що самі ви знаєте, які умови в гаражах, там холодно, ми постійно в бруді, нам немає ні посад в органах місцевої влади. А для вас усіх є. Ми, звісно, пройшли це все, ми захищаємо ваші дупи, а ви нам просто отак в гарних умовах своїми заступниками, отам Танасійчук є, не знаю, там її чоловік, от ви депутати, видно, в яких ви умовах і в яких ми. А зараз я хочу вам проспівати пісню про Ярослава Чередюка із Заставни, який був в полоні і який є героєм нашої Заставни. Я в Фейсбуці гортав стрічку новин про війну та жахіття, і побачив я там, як в полоні були наші хлопці. Серед них там стояв Чередюк Ярослав із Заставни. Їх рашист там знімав, щоб завірити їх існування.
Десять місяців там у полоні провів побратим наш. Ярослава отам катували рашисти нещадно, бо ж голодним ходив, їх побої були регулярні. Він в полоні отам відчував їх наругу безславно. Як на обмін пішли, то міняли його вже останнім. Там хлопчина наш схуд, що аж втратив п'ятдесят кілограм, сорок п'ять кілограм при його вже високому зрості. Було в нього тоді, і результат то був вражої злості. А тепер в Чернівцях Ярослава лікують в лікарні, на системах одних наш герой там лежить Ярослав, а в заставні його за героя країни вважають. Поскоріше йому до життя повернутись бажають. Ярослав, ти герой, і твій подвиг буде незабутнім, бо ж ти витримав все, щоб з полону страшного прийти. І Заставна тебе, як героя країни, вітає, і тобі повсякчас шану безмежну свою віддає. І Заставна тебе, як героя країни, вітає, і тобі повсякчас шану безмежну свою віддає. Ярослав, тримайся, одужувай, ставай в стрій, <clears throat> насолоджуйся тим, що ти дійсно вже вдома, що закінчились оті страшні пекельні періоди твого військового життя. Ну, я думаю, що все буде нормально. Ти завжди будеш героєм для нас. Слава Україні! Ми переможемо!